Вдумливі й зацікавлені погляди у вихованців Гадяцького дитячого будинку урок патріотизму.
Дорослий чоловік, бієць родом із Диканського району, і ми зустрілися з ним у день звільнення Слов'янська на блокпосту. То коли ми подарували йому, хлопцям усім, вишитий рушник і прапор, він став на коліна, поцілував прапор, і в нього текла по щоці сльоза.
Діти слухають правдиві історії з військових буднів волонтерів. І все, як мовиться, мотають на вус. А ще вони роблять обереги для українських бійців.
Ми подарували їм картини, ми подарували їм різні браслети, щоб вони їх носили. Ми подарували їм різні квіти, символ України, синьо-жовті. І щоб в них була ця частинка нашої любові, яку ми їм передаємо.
Це вже не перша польова пошта від дітей нашим воякам. Усі вони бажають одного.
Хай вони скоріше повертаються і щоб ця війна закінчилася.
Справжнього волонтера, бувалого у гарячих точках буремного сходу, не щодня побачиш. Іван Данилевський на позивний «Дід» у зону АТО здійснив вже понад 30 поїздок. Він доставляє нашим землякам з Полтавщини гуманітарну допомогу.
Кажу: "Вася, давай автомат, то, пулемет його, більше, ніж він. Кажу, давай пулемет, кажу, я сяду подіжу, а ти ось на ключі від машини їжджай, кажу, побудеш у Полтаві, а тоді приїдеш". А він каже: "Ні, дід, каже, я буду тебе захищати, буду берегти твоїх дітей і то". І каже, ми переможемо.
На Полтавщині живуть і не менш патріотичні дівчата, продовжують розповідь волонтери.
До нас прийшла на початку червня дівчина 17 років, Надя її звати. Вона принесла 1000 гривнів на бронежилет хлопцям. А у неї на голові я побачила, що дуже коротка стрижка, занадто коротка, як у хлопців. Вона відрізала своє волосся, продала його.
Владислав Сидоренко також майбутній захисник України. Хлопець в цьому році планує вступати до вишу, хоче бути військовим.
Ми дуже раді за те, що воїни за нас захищаються, що ми не в біді, що знаємо, що завжди за нас хтось постоїть.
Всього ж у Гадяцькому дитячому будинку 27 вихованців. Серед них діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. У кожного своя нелегка історія життя.
У кожної дитини своя доля, але в кожній дитині є щось своє, щось гарне, позитивне. Тому ми стараємося розвинути його, покращити, виховати цих дітей, щоб вони дійсно стали гарними громадянами нашої незалежної української держави.
А наостанок зустрічі гості подарували дітям солодощі, фрукти, мед, блокноти та іграшки. Нікого не забули. А ще рідну українську пісню у виконанні тріо бандуристок «Вишиванка».